Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні вибрався черговий раз на природу. Йду я на свою звичну стоянку. Буду сьогодні готувати я український борщ, червоний борщ. Буду готувати я на свій печі трісочниці. Я взяв сьогодні, звичайно, велику, щоб більше полум'я було. Я з дому трохи заготовив дров, тому що на вулиці мокро, розтає, з дерев тіче. І тому я взяв трішки з дому і буду готувати. Так що не перемикайтеся, а приємного перегляду. Ну що ж, друзі, я прийшов сьогодні на нову локацію. Зараз я вам покажу, яка тут обстановочка. Борщ я буду повністю варити. Не так, там, як сублімований чи пакетірований, а повноцінний. Правда, я взяв домашню заправочку борщову, в якій знаходиться бурячок, цибулька, морковка, томатна паста, перчик цей болгарський. Також я не брав ніякої ні косточки, ніякого м'яса я не брав. Я взяв трохи тушкованого м'яса. Вприкінці готовки я вкинув. Квасольку взяв, всяк не може бути. Так що по поводу сметани ще, я навчився заправляти майонезом, експериментами вдома проводив. Так що він буде у мене сьогодні на майонезній основі. Взагалі для мене приготування борща — це ціле мистецтво. Я люблю кожну овощ по-своєму обжарити, тоді все це поєднати. Так що, якщо вам буде цікаво, поставте вподобайку. Ось така локація. Тут мені сподобалося, що тут сосонки молоденькі ось є. Ось, я тут розташувався. Молоденькі сосоночки.
Ну що ж, я буду розпаковувати свої речі, зараз покажу, що взяв. А ви не перемикайтеся. Всім гарного перегляду. Взяв півторачку води. Печиво взяв для чаю. Котілок з продуктами. Взяв такий бісквітик. Так, ну щепочниця моя вже готова. Так, розпалюю сухим спиртом. Вітер задуває.
Так, поки розгорається вогнище, поставлю я водичку на чай. Водичка гріється на чай. Тим часом я зараз буду займатися з картошкою. Оберу, покришу, щоб мені не чекати, бо зараз в цю пору рано темніє, щоб мені справитися. До речі, якщо це відео набере 100 підписників, я приготую повністю з нуля панкейки. Замішу тісто тут на природі і пожару на вогнищі. Так що активніше підписуйтесь, коментуйте та діліться. Так, показую я продукти. Взяв дві картоплинки, ну, можливо, одна піде. Майонез. Так, хлібчик. Часничок. Ось м'яско в баночці. Ось, власне, сама заправка. Тут зверху під кришечкою зразу і квасолька відварена. Цибулинка до борща, ну, не в борщ, а до борща. І я взяв ще пару шматочків сала.
Так, я багато води не ллю. Мені головне, щоб мені на порцію хватило. Водичка скоро закипить. Так, водичка закипіла. Кидаємо пакетик. Сьогодні в мене чай з мелісою. Так, зразу ми його отак. Раз. І два. Чудово. Відставляємо. Тим часом ставлю водичку з картопелькою. До речі, обібрав дві картоплинки, я подивився, буде мало. Отак. Чудово. Ну що ж, поки водичка на борщ гріється, поп'ю я чай. Чай з мелісою чудовий. Всім дякую за вашу активність, за ваші вподобайки, за ваші коментарі позитивні. До речі, я дякую всім тим, хто мені дає поради, якісь рекомендації. Це я щиро ціную, тому що я, можливо, і не сильно опитний в цих справах. А так, ви бачите, вам видніше вже зі сторони, де що я неправильно роблю. І тому мені реально приємно те, що ви рекомендуєте. Я стараюся все прийняти до уваги і виконувати. Да, минулий раз, коли я виходив, бекон жарив, да, то мій був косяк, коли я взяв соснових дров. Цей раз я, хоч і борщ вару, я не брав соснові дрова. Ну такі це вільха, верба.
Поначалу сильно горіти не хотіло, а зараз гарно розгорілося. Також мені рекомендували брати сніг топити замість води. Я думав сьогодні сніг топити, але я ось подивився. Я на всяк випадок взяв з собою воду, але не топив сніг, тому що він брудний. Так що якось так. Ось буквально через кілька днів буде рік моєму каналу. Здається, недавно. О, водичка вже парує, тепленька. Мені нема так то куди спішить. Я сподіваюся, що до темноти я встигну приготувати. Але я на всяк випадок взяв з собою ліхтарика. Довгий час воно вже вариться, вода гаряча, ну що то воно не закипає. Таке враження, ніби воно там тушкується. Ну, я сподіваюся, що і так картопля звариться. Приправа то вона повністю готова. Так що буду надіятися, що картошечка звариться. Таке враження, ніби з-під низу вода гріється, а по боках вітер обвіває сам котілок, ніби воно обвітрюється. Ну, я думаю, що приготується. Воно все так же не кипить, але картопля вже майже готова. Я тільки що перебував картошку. Картошка зварена, ну, виходить, собі варилося, до кипіння не доходило. Просто ніби тушкувалося. Так що я зараз закидаю туди заправочку, підсолюю, там всі часничок добавлю і хай воно доготовлюється.
Води, можливо, і мало буде, але я вже неї додавати не буду, бо з такими темпами, як воно вариться, хоча, о, ні, нормально води буде. Так, трішки підсолю. Так. І трішки спецій. Так, я думаю, достатньо. Так. Ну, ще можна буде тоді підсолити. Закидаю я м'яско. О, так, чудово. Да, сьогодні приготування трошки затягнулося. Ну, нічого. Так, що у нас тут? Чудово. Смачно буде. Да, можна було б ще капусточки взяти, вкинути, так як кидається в борщ. Але, як бачимо, воно буде довго варитися, капусточка буде довго варитися, а я не хочу, щоб вона була хрумка. Так що обійдемося без капусточки. Ну що ж, лишився останній штрих, додати майонез. Борщик зварився. Я тільки що скуштував, він чудовий получився. Я вже проголодався, вже неможливо терпіти. Так що зараз я вже буду собі сипати і буду їсти. Я вичавлюю весь. Тут його пачечка невелика. Має такий насичений червоний колір. До речі, покришив зубчик часнику. Я вже в предвкушенні. Ну що ж, мій стіл готовий. Ось мій борщик. А який же український борщ без салка, цибульки з часничком. Так що, хто їсть, всім смачного. Також і мені смачного. Ну що ж, буду куштувати свій борщик. Чудово. Кусочок салка.
Чудово. Ну ось і прийшло до завершення мій відпочинок. Да, сьогодні воно довго готувалося, але воно того стоїло. Я насолодився відпочинком, насолодився свіжим борщиком. На вулиці вже темно, так що я швиденько поїв, попив чай, зібрав свої речі і буду збиратися до хати. Я не кажу прощай, я кажу до побачення. Всім до скорої зустрічі.